Привіт, малята! Давайте пограємо. Гра називається "Якої іграшки не стало?" Уважно дивіться на картинки. Запам'ятайте, які зображені іграшки, та визначайте, якої іграшки не стало. Будьте дуже уважні. Бажаю вам успіху! Починаємо! Дзига, брязкальце, машина. Запам'ятали, малята? А тепер скажіть, якої іграшки не стало? Перевірте свою відповідь. Це брязкальце. Лялька, барабан, ведмедик. Запам'ятали? А тепер визначте, якої іграшки не стало. І це, малята, ведмедик. Повітряна кулька, пірамідка, качка. Уважно дивіться та запам'ятовуйте. А тепер спробуйте назвати іграшку, якої не стало. Правильна відповідь – пірамідка. Конструктор, відро, м'яч. Дивимось уважно та запам'ятовуємо. Яка іграшка сховалась за смайликом? А чи правильно ви відповіли, що це конструктор? Малята, ви всі були уважні, тому правильно відповідали. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!